Всім привіт! Всім доброго ранку. Сьогодні неділя, сьогодні перше вересня. Уже початок нового навчального року. Руся десь поступила в університет торгово-економічний. Артем в коледжі навчається вже третій рік. П'ю каву. Це в мене моцарелка. І йду на базар торгувати. Так, все, буду йти. Прохладно сьогодні. І сьогодні буде пасмурно, не буде сонця, слава Богу. шоста тридцять, ви знаєте, треба виходити вже завтра на фізкультуру. Ось хорошо, не жарко. Сонце вже не пече. шоста тридцять і не так рано, нормально. Треба виходити. Виходити і займатися собою, хватить уже. На базарі. Всім привіт! Я вже вдома. Їсти хочу страшне. Ой, покажу вам, що я купила. Ой. Купила собі роботу, так сказати. Ось що. Взяла баклажани п'ять кілограм, салатний перець, ось такий і червоний. Такий. Буду щось робити із баклажанчиками. Так. Покажу вам, які я собі взяла ці, як вони називаються, не лосіни, а капрі. Такі класні, слухайте. То, що надо. У мене немає в цьому товарі, а це прямо хорошенькі такі. двісті гривень на фізкультуру собі. Так, що я ще взяла? О, покажу. Взяла я висівки вівсяні і борошно вівсяне. По дві пачки, поки є, бо буває таке, що немає. Нехай буде в запасі.
Так, що я ще взяла? Взяла я кришки. Ось такі. У мене такі банки є. Багато. То отакі кришки я взяла. От, зелень взяла, петрушку і кріпчик. Яєць десяток домашніх по тридцять гривень. Це вівсянка плющена. Взяла таку вівсяночку, бо вуглеводи треба їсти, та і все. Яблучок трішки взяла. І це гіркий перець. Оце такі в мене сьогодні покупки. Все, буду переодягатися. А, ще взяла риби, десь хек. Хек і, і чотири ляшечки. Ці. Бедро. А де? А де вони? Ось тут. Хек і бедро. Чотири штучки, два хека. Зараз бігом приготую ухи собі. Дуже хочу їсти. І треба таке щось і легеньке, і, і смачненьке. Оце так. Все буду пакувати в холодильник все. Так, пішла я переодягатися. Заморилась. Так. Готую собі уху. Почищу хек. Так, тут у мене ляшечки ще. Чи ці, як вони, бедро. Бедро зараз перекладу в кульочки. Покладу в хол- у холодильник, в морозилку. Так, це йде в морозилку м'яско. Так, а рибка, а рибка. Вона йде в морозилку, а ту я приготую. Цю я зараз почищу, це все воняє. Так, сьогодні базар був трішки кращий, ніж за останній час оце. Так.
Так, почистила синенькі, та зараз хочу підсмажити та зробити теплий салат. Посмажила я синенькі, перчик, зараз сюди покришу помідори. Сирі. Це піде в уху. Отакий в мене вийшов теплий салатик. От. Отак. Сідаю обідать. Ось такий в мене обід. Уха із хека. Нічого нема, тільки юшка і рибка, і зелень. І салат теплий. Все, всім смачного. Продається хата. Нагорна дев'ятнадцять. Хата і кухня. Хата п'ять на десять. Заходимо у кухню. Так, показую вам. Так, це кухонька. Тут газ-плита, два столики. Ось так це виглядить. Газ природній. Вікно. Вікно нове.
Тут газ у грубі. Так що, якщо вимикають світло, то газ горить, та і все. Тепло і тут, і тепло тут, в цій кімнатці. Це спальня. О, ось така спальничка. Груба обкладена плиткою. Ось покажу вам так. Оце все залишається тут столики. Ну, крім телевізора, звичайно. І холодильник я заберу. І газплиту ми заберемо. То залишається. Тепер йдемо. А, ще не показала ванну кімнату. Є ванна кімната. Ось. Така ванна кімната. Теж плиткою обкладена. Оце так. Чого ти кричиш? У нас водою. Бочку води тільки привезла. Тут недалеко від нас річка. Отам. Туалет кам'яний. Вигрібна яма, можна викачувати. Заїжджає машина сюди. Сарай є. Сарай тут нормальний для курей є. Погріб. Нормальний погріб, новий. Ну, так. Новий погріб. Так, показую вам хату. Це веранда. Так, це хата. Така прихожа. О, така прихожа. Значить, груба тут у нас. Газ. Газ гріє три кімнати. Цю, цю і цю. Оце три кімнати. Так, тут у нас зала. Дивіться. Залишаються оці занавіски, люстра, коврики, тумбочки. Ну, все залишається, коротше, тут. Оце так. От.
Навибирала я два відра помідор. Завтра поквасю. Треба Сережі засолити бочечку маленьку на роботу. А то буду щось робити. Аджику, мабуть. Так, мої дорогенькі, я з городу вісімнадцята десять. Буду йти вже в кімнату, поставлю вам відео. Завтра в мене дуже багато роботи. Зранку піду на фізкультуру. Ні, зранку я зважуся, покажу вам свою вагу. Ну, там, мабуть, те буде, що й було. І то добре, якби не більше. І так, дякую, що дивились мене до кінця, що витратили на мене свій час, що пишете мені коментарі, ставите мені лайки, підписуєтесь на мій канал. Я вам дуже вдячна. І до завтра, мої дорогенькі, до зустрічі, до побачення. Бережіть себе.